Сезон заміни літніх шин на зимові у розпалі. Як тільки погодні умови погіршуються, водіям варто подбати про власну безпеку та тих, хто є учасниками дорожнього руху. Наша Ольга Нестерук розкаже про необхідність цього процесу більше.
Тут розбирається колесо, шина від диску відділяється. Не всі диски в такому стані, що можна зразу використовувати, оцей диск йде на ремонт. От є тріщина, є погнутість.
Якщо диск цього потребує, його відправляють на вирівнювання, а далі – на балансування.
Знімає дисбаланс шини, щоб не було дискомфорту при експлуатації автомобіля, биття і розбалансованості шини.
Процес заміни літніх шин на зимові в середньому займає до години часу. Усе залежить від стану дисків і марки автомобіля.
Частково люди приїжджають переважно, як погодні умови погіршуються в гіршу сторону, холодає, коли появляється сонечко, трошки люди, як правило, призабувають про те, що потрібно замінити шини. Але вже якби давно було, потрібно замінити шини, бути готовим, тому що температурний режим вже такого рівня, що потрібно замінити шини з літніх на зимові.
Іван на СТО працює вже більше 16 років. Водіям рекомендує замінювати шини завчасно, аби уникнути неприємних ситуацій на дорозі та великих черг.
Наплив є, як правило, він буває зранку, коли люди їдуть на роботу, обід, коли виходять з роботи з обіду, і вечором, коли їдуть додому, встигають перезути. Дуже багато людей не встигають перезути завчасно, воно завжди будуть черги і є, коли випадає перший сніг, якби люди чекають, є певні люди, які чекають до останнього, хтось не в змозі поміняти в зв'язку з якимись там своїми особистими питаннями, кожного різна ситуація.
Про власну безпеку та своїх пасажирів уже встиг подбати Дмитро. Якраз приїхав замінювати шини.
Вирішив поміняти колеса завчасно, поки нема морозів, поки нема снігу ще. Ну і черги. Заміна шин – це безпека інших водіїв і також моя безпека на дорозі. Перезуваюсь тільки у перевірених майстрів.
Не став зволікати із заміною шин і Олександр.
Звісно, що дехто думає, що буває зима така тепленька, десь буває, що сонечко пригріло, асфальт сухий, але, по-перше, зимові шини значно краще витримують температуру, вони не стають пластмасовими при низьких температурах. І, звісно, щеплення з дорожнім покриттям, як би там добре не було посипано, десь якийсь дощик випаде, який зразу замерзне, і на зимових шинах Машина керується значно краще.
Переконався в цьому чоловік через власний, не дуже приємний досвід.
Коли тільки права отримав, то десь думав, а можна зекономити, там якусь всесезоночку пробував, але разочок занесло трошечки, помнув машину і зробив висновки такі.
Саме невчасно замінені шини, зазначають поліцейські, є однією з найпоширеніших причин ДТП в осінньо-зимовий період.
Коли температура повітря на вулиці опускається нижче 7 градусів, зчеплення шин з дорожнім покриттям змінюється і, відповідно, немає достатнього з'єднання з покриттям і ймовірність того, що ваш гальмівний шлях буде більшим, а також ймовірність потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду значно збільшується. В першу чергу ми хочемо нагадати перевізникам про те, що неякісні шини літні або якщо вони в поганому стані, це є причиною ДТП, де можете постраждати не тільки ви, а й ті особи, яких ви перевозите.
Лише за минулий рік працівники патрульної поліції притягли до адміністративної відповідальності більше сотні перевізників, шини яких були в неналежному стані.